Урочисте підняття прапора ознаменувало початок нового навчального року і у Вищому професійному училищі номер 7 міста Калуша, на подвір'ї якого пройшла святкова лінійка. Як завжди, училище привітно відкрило двері своїм учням. Щасливого старту у новому навчальному році їм побажав директор ВПУ номер 7 Володимир Мельник.
Ви отримаєте той фундамент, ті знання та професія – це буде ваш фундамент, з якого ви будете стартувати потім в самостійне життя, опановувати той непростий, складний економічний простір. Я вам бажаю здоров'я, мужності, витривалості і вітаю вас з нагоди першого вашого дня в училищі, з нагоди початку навчального року.
Представник навчально-методичного кабінету професійно-технічної освіти в Івано-Франківській області Володимир Верховцев та директор Калуського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич привітали учнівські та педагогічні колективи з початком нового навчального року і побажали усім учням підкорити нові вершини знань та досягти професійної майстерності.
Вам пощастило почати навчання в одному з найкращих навчальних закладів нашої області. І я би хотів вам побажати наполегливості, працьовитості у вибраній вами професії, набувати високої кваліфікації. А майстри-викладачі, я впевнений, докладуть максимум зусиль, щоб передати всі свої знання, вміння і навики для вас.
Шануйте працю викладачів, бо вона благословенна Богом. Шануйте одне одного, шануйте себе у першу чергу і поважайте себе. І все у вас вдасться. Бо від маленьких кроків починається велика дорога, а від маленьких вчинків починаються великі справи. На все буде добре, коли ви будете справжніми людьми.
Також з вітальним словом до учнів звернувся і декан Калуської Української православної церкви отець Григорій Мороз. Для усіх присутніх провели перший відкритий урок під назвою «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине», приурочений 200-літтю від дня народження Тараса Шевченка. Кращим учням училища доручили покласти квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку, Івану Франку та Монументу Незалежності.